Звуть Лілія Василівна. Лілія. Чомусь усі пишуть Лідія. Е, коротко розкажу про себе. Е, я е, народилася в селі Іваниківка Богородчанського району. Е, і у дві тисячі четвертому році закінчила Надвірнянський коледж за спеціальністю фінанси і спеціалізацію фінансист. У дві тисячі сьомому році я закінчила Тернопільський національний економічний університет за спеціальністю оподаткування і спеціалізація у мене магістр оподаткування. І після закінчення інституту у дві тисячі сьомому році я, пройшовши конкурсний відбір, почала працювати в державній, ну, колишній, ну, тепер Державна фінансова інспекція Івано-Франківської області державним аудитором. І поступово протягом п'яти років я ну, була потім старшим аудитором і у дві тисячі десятому році стала головним державним аудитором, проводила е, фінансові аудити підприємств економічної, е, комунальної державної власності. А з дві тисячі і паралельно працюючи у Державній фінансовій інспекції, я навчалася в інститут Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника на спеціальності на юридичній і отримала спеціалізацію юрист. З дві тисячі дванадцятого року я у декретній відпустці по даний час. Коли от я побачила, що є конкурс на посаду заміщення вакантної посади начальника податкової інспекції в Косівському районі, я вирішила подати свою кандидатуру, бо відповідно там поставлених вимог, у мене є освіта, я маю певний стаж роботи, хоча не в податковій службі, але так, так само в контролюючому органі, вмію працювати в колективі. І е, тому е, вирішила подати свою кандидатуру. Ну, в цей складний е, час у нас стан війни і економічної кризи потрібно починати працювати наново, дотримуватися норм законодавства, працювати чесно, відкрито і прозоро. І, і тоді е, все у нас буде гаразд, буде процвітаючий район. І, але кожен повинен починати з себе, тобто з себе починати працювати чесно, прозоро і відкрито. І коли ми кожен почнемо з себе, тоді у нас буде процвітаюча держава. Дякую вам.